У Сумському ЦНАПі надають нові послуги. Відтепер тут можна зареєструвати народження дитини, оформити свідоцтво про смерть і отримати відповідні документи.
Ми в цьому напрямку почали працювати, і практично 23.02.22 року ми прийняли вже якби кінцеве таке рішення, що мали можливість надавати нашим мешканцям і ці види послуг.
Робота над впровадженням сервісів розпочалася ще у 2021 році. Відтепер для сумчан з'явилась альтернатива. Раніше оформити документи про народження чи смерть можна було у відділі реєстрації актів цивільного стану у Сумах, а з 18 липня ці послуги доступні у ЦНАПі.
Було створено відділ спеціальний у складі Центру надання адміністративних послуг, і ми надаємо на сьогоднішній день два поки що види таких: це реєстрація смерті і реєстрація народження.
Процедура аналогічна. Звертаються заявники з відповідними документами, при них проводиться відповідна реєстрація, видається відповідне свідоцтво, і вони вже мають змогу з цими документами звертатися за отриманням допомог, за реєстрацію місця проживання, за реєстрацію зняття з місця проживання.
Уже видано 5 свідоцтв про народження і 18 про смерть. Для реєстрації народження люди воліють скористатись послугою «Є-малятко», бо вона надає більшу кількість послуг одразу, проте не для всіх це можливо.
Але разом з цим і реєстрація народження безпосередньо одразу з видачею свідоцтва про народження також користуються попитом, оскільки є певні нюанси стосовно документів, які не дозволяють громадянам подати заявку через портал Дія і скористатися комплексною послугою «Є-малятко».
Ой, очень швидко і зручно.
Нині разом із регіональним управлінням юстиції опрацьовують питання щодо створення можливості реєстрації шлюбу.
Ось 27 липня ми пройшли навчання, наші спеціалісти пройшли навчання. І я так думаю, що у серпні місяці ми запустимо і цю послугу через ЦНАП.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.